Цікава математика. Масляна. Порівняння множин предметів, часові відношення швидко, повільно. Одного ранку Петрик і Марійка прокинулися та почули, що у дворі панує радість і сміх.
Петрику, сьогодні масляна, на вулиці чути веселий сміх, і усі печуть млинці.
Давай підемо на вулицю святкувати масляну. Але спершу подивимося, чи все у нас готове до свята.
Діти пішли до кухні і побачили, що матуся пече млинці.
Мамо, як багато млинців! Ми допоможемо тобі порахувати, скільки їх у тебе на тарільці.
Гаразд, допоможіть мені.
Діти, допоможіть нам порахувати, скільки млинців насмажила матуся.
Малята, подивіться, матуся поскладала млинці по двох тарілках. Порахуємо разом, скільки млинців матуся склала на червону тарілку. 1, 2, 3, 4. На червону тарілку матуся поклала 4 млинці. Порахуємо, скільки млинців матуся склала на синю тарілку. 1, 2, 3, 4, 5. На синю тарілку матуся поклала 5 млинців. На яку тарілку матуся склала більше млинців? На червону чи на синю? Правильно, більше млинців на синій тарілці. Матуся продовжила смажити млинці, а діти складали їх на тарілки.
Ой, мої млинці чомусь падають.
Бо ти поспішаєш, я складаю повільно, зате млинці не ковзають і лежать красиво.
Малята, як складала на тарілку млинці Марійка? Правильно, вона складала їх повільно. А як це робив Петрик?
Вірно, Петрик складав дуже швидко, тому млинці у нього навіть впали. Ось бачите, дітки, швидкість – це добре, але іноді краще бути уважним і робити все охайно. Беріть млинці та йдіть пригощати друзів.
Ура! Я так люблю масляну!
Я теж. Побіжимо швидше.
Діти вибігли на подвір'я, там уже зібралися сусіди та друзі. Всі весело сміялися, співали пісень. Раптом подув холодний вітер, із-за заметів з'явилася зима.
Що це ви тут зібрались святкувати? Я ще не хочу йти.
Уже масляна, і скоро весна прийде.
І я ще сильна. Ось подивіться, які у мене кучугури снігу.
Ого, снігу справді ще багато, але ж у нас гора млинців. Діти, порівняємо, що вище, гора снігу чи наша гора млинців?
Малята, порівняймо, чия гора вища? Гора снігу зими чи гора млинців дітей? Вірно, гора снігу зими вища.
От бачте, весна ще слабка.
Раптом з'явилася весна. Молода, гарна, в яскравому віночку.
Добрий день! Діти, не сумуйте, я вже тут і принесла сонечко, а ще спів пташок та веселі розваги.
Здалеку почулася музика.
Запрошую вас всіх, малята, трохи зі мною потанцювати.
Ну, швидше всі вставайте, танцювати розпочинайте.
Скаче зайчик, скачу я, зігріваюсь без кінця. Хоп-хоп, раз, два, три, пострибаймо я і ти. Хоп-хоп, раз, два, три, пострибаймо я і ти. Хто замерз, не сумувати, час нам разом пострибати. Скоки в боки, раз і два, тепло стане нам сповна. Скоки в боки, раз і два, тепло стане нам сповна. Стрип, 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 стук, стук, стук. Морозець тікає з рук. Стрибалка ця весела гра, зігрівайся, дітвора. Стрибалка ця весела гра, зігрівайся, дітвора.
Чи звернули ви увагу, що млинці відрізняються один від одного за візерунками?
Так, я бачу, одні млинці з малюнками квіточок, а інші з полосками.
А цей з крапочками. Як цікаво!
Я буду вам показувати млинці з різними візерунками, а ви спробуйте їх розкласти по тарілках.
Малята, перед вами три тарілки. На кожній з них лежить по одному млинцю. На першій млинець з крапочками, на другій млинець з квіточками, а на третій млинець зі смужечками. Перед вами з'являтимуться нові млинці. Спробуйте їх правильно розкласти по тарілках. З'явився перший млинець. Що на ньому намальовано? Вірно, смужечки. На яку тарілку ми його покладемо? Вірно, на тарілку, на якій вже лежить млинець зі смужечками. Подивіться, з'явився новий млинець. Що на ньому намальовано? Правильно, крапочки. На яку ми його тарілку повинні покласти? Вірно, на тарілку, де лежить вже млинець з крапочками. З'явився ще один млинець. Що на ньому намальовано? Вірно, на ньому теж намальовані крапочки. В яку його тарілку покладемо? Вірно, в тарілку, де лежать млинці з крапочками. Ще один млинець показує нам весна. На ньому що намальовано? Правильно, квіти. В яку тарілку ми його повинні покласти? Правильно, малята, в тарілку, де лежить млинець з квітами. Малята, порахуймо, скільки млинців в кожній тарілці. Порахуємо разом млинці з крапочками. 1, 2, 3.
Три млинці з крапочками. Порахуємо, скільки млинців, на яких намальовані квіточки, у нас на тарілці. Один, два. Всього два млинці, на яких намальовані квіти. Порахуємо, скільки млинців лежить ще на одній тарілці. Один, два. Два млинці зі смужечками лежать на тарілці. Яких млинців найбільше? Вірно, млинців з крапочками найбільше.
Ну, добре, бачу, що мій час минув, але я ще повернуся.
І зима зникла.
А ми святкуватимемо масляну.
Діти їли млинці, гралися та веселилися. Сьогодні вони зрозуміли, що важливо не тільки швидко, а й уважно виконувати справи, і що кожна пора року має свій час.